Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну як такого не любити? І не кажи, ідеальний чоловік.
Заспокойтесь, він буде мій.
Я суперниць не потерплю, коси висмикаю. Я теж від щастя не відмовлюсь.
Дівчата, змагайтесь між собою. Я поза конкуренцією.
Може, дізнаємось, хто подобається йому? Так, хоч він і чоловік, але має право на свою думку.
Питайте, а я вже прийняла рішення.
Яке?
Він буде мій.
Біп-біп! Усі тікайте! Я їду! Не стій на моєму шляху!
Малявки, схоже, запали на того малого.
Ой, можна подумати, ти ніколи не закохувалась, а ще й з першого погляду. Оце так романтична історія.
Це вже занадто.
Ага, дивись, як очима виїдають.
Мабуть, уявляють себе вже нареченими.
А що, прикольно, біла сукня, фата.
Ага, у нареченої фата, а у нареченого в голові одна сміхота. Ой, це все тимчасово, скоро попустить.
Ніякої у вас романтики.
А що тут романтичного? Одружаться, почнуть сваритися через якісь незрозумілі дрібниці.
Чого мала зарплата? Коли ми вже купимо холодильник? Чого посуд за собою не помив? А собаку хто сьогодні вигулювати буде?
Ви ж не про те, а романтика.
А романтика он воно, хоч не побились.
Думаю, потрібно втрутитись і допомогти.
Якщо ви теж поклали на нього око, то і не мрійте. Так, бо він буде мій, і це не обговорюється.
Це я вирішую, чий він буде.
Переходжу на п'яту передачу. Аску, куди тебе несе?
Та ні, дівчата, я на такого принца не претендую.
Ми навпаки прийшли вам допомогти. Ми ж старші, можемо дати непогані поради.
Так, бо бачимо, що ви сваритесь.
Усім увага на мене! Я тут головний.
Ах, ну як через такого не сваритись?
Зрозуміло.
Ви вже, мабуть, і про весілля мрієте.
А він такий у чорному костюмі.
А ми такі йдемо, а всі від заздрощів втрачають свідомість.
Він взагалі про це знає?
Ми розуміємо, що у коханні все вирішує жінка.
Але так, заради пристойності мали б запитати.
Та він без мене жити не може.
Не переходьте мені дорогу, я цього не потерплю.
Добре, вам цього хочеться, то ми допоможемо.
Отже, наберіть повітря. А тепер видихніть і уявіть.
Чи згодні ви, Вероніка, бути в радості і в горі з Арсеном?
Так, так.
Вітаємо вас, вітаємо!
Чи готовий ви, Арсен, бути з Веронікою, доки смерть не розлучить вас?
Та, мабуть, так. Які ж вони щасливі.
Як я їм заздрю.
Тепер молоді можуть поцілуватись.
Я не зрозуміла, а чому це вона?
Я ж казала, він буде мій.
Він уже мій.
Ну, в принципі, то ж так. Ми ж їх одружили.
Хай навіть не по-справжньому, але все ж таки.
А вам потрібно змиритися, така ваша доля.
А мене хтось щось запитував? Мовчи, чоловіче, ти будеш мій.
Мовчи, чоловіче, ти будеш мій.
Я, звичайно, дивилася фільми про пристрасне кохання.
Я теж, але щоб настільки.
Ех, шкода, що ми не знімали цього на телефон. Ми б на цьому серіалі підзаробили.
А як би ви назвали цей серіал?
Ти мій!